двадцять п'ять тисяч робочих місць було створено минулого року на Вінниччині. Також порівняно з дві тисячі десятим на шістнадцять відсотків зросла середня місячна зарплата і становила дві тисячі сімдесят чотири гривні. Найнижча платня була у Теплицькому, Чечельницькому, Літинському, Липовецькому та Оратівському районах. Таку інформацію озвучили на підсумковій колегії Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації. Там же працівники соціальної сфери намітили основні напрямки роботи на рік поточний.
Допомог складає один мільярд батьківського піклування.
Одним з пріоритетних питань, за словами керівника апарату облдержадміністрації Олександра Прокопчука, залишається погашення загальної заборгованості по зарплаті, а це більше п'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень.
До законодавство передбачає почасову оплату праці. І як наслідок ми маємо в кожному районі тенденцію щодо збільшення таких підприємств і таких працівників, які працюють дві-три години за документами. По суті і по факту працюють значно більше. Тут якраз ми спільно з інспекцією намітили план роботи на рік дві тисячі дванадцятий. Є позитивні зрушення щодо роботи в дві тисячі одинадцятому році, щодо виявлення таких фактів.